Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Toyota RAV4. Автомобіль у нас у сірому кольорі 2019 року випуску з 2,5 бензиновим двигуном та гібридною установкою. У нас тут присутні мультикермо, також у нас приємний чорний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання, 89 тисяч пробігу автомобіля, підігрів керма, підігрів лобового скла, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, автомат, електроручник, чорна стеля. Автівка у нас купувалася в офіційного дилера, обслуговувала у нас там також. Позаду у нас також гарний дуже збережений стан салону та велике містке багажне відділення. По автомобілю немає жодного підкрасу, по технічному стану також в дуже гарному збереженому стані. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.